Зараз детально розберемо гру ферму і скільки я в ній заробляю, скільки в ній виходить заробляти. Також розберемо, як в ній заробляти з вкладами, без вкладів. Чому я думаю, що цей проект буде довго працювати, які в ньому плюси, які мінуси. Також окремо згадаємо за амбасадорів і за можливість їх додатково заробляти. І так, скільки ж я заробляю із гри ферми? Заробляю я з неї приблизно 332 тона на місяць, по зарічному курсу це около 1000 доларів. Ось тут ми можемо подивитися. Зараз в мене на рахунку 28 тонн, я поки ще не виводив. Ось є виводи, донати мої. І це не притик, тобто тут можна набагато більше заробляти. Сама гра вона стартанула менше місяця назад, а саме тільки 1 числа вона нам дала зайти. І тільки тиждень назад був офіційний старт, тобто вона вийшла з бета-версії. І зараз ми вже повноцінно можемо грати. Повторюсь, це тільки самі-самі початок, тобто ще дуже багато можливостей попереду і дуже багато можливостей заробляти. Давайте перейдемо до механіки гри. Коли ви тільки зареєструєтесь, у вас буде відкрито три грядки, на яких ви можете садити продукцію. Також у вас будуть закриті оці будови: курятник, коровник і вівчарня. Якщо ви починаєте грати без донату, то саме круто по початку садити пшеницю. У вас не буде другого вибору, тому що в магазині ви купуєте зернята по мірі вашого рівня. Тобто на першому рівні вам буде доступна тільки пшениця, і ви її садите. Коли ви збираєте пшеницю, вам дається досвід. Досвід впливає на ваш рівень. На третьому рівні ви вже зможете садити кукурудзу і збирати кукурудзу. Тоді я після третього рівня раджу відкривати курятник саме тоді. Чому? Тому що курей потрібно годувати пшеницею і кукурудзою. Самі кури вам від четвертого рівня приносять тони. Тони — це криптовалюта, яку ви можете продати і вивести собі вже на карту. Кури — це найслабша тварина, вони дають найменше. Ось на четвертому рівні дає кожних 3 години 0,075 тона, а п'ятого рівня 0,225 тона. Якщо ми подивимось, наприклад, на корови, в мене вони зараз тільки п'ятого рівня залишились, це максимальний рівень. І корови дають кожні 4 години, вже не 3, а кожні 4 години по 0,45 тона, майже пів тона. Це кожні 4 години, грубо кажучи, 1,5 долара вам в карман. І вівці на п'ятому рівні вівця дає 0,9 тона раз в 5 годин. Це взагалі дуже жирно. Тобто із одної такої вівці виходить на місяць близько 130 тонів. 130 помножити на 3, і це вже прилічна сума грошей. Качати рівень можна, ось нажимаємо «Улучшить».
І стоїмость прокачки з 4 на 5 рівень 5000 кристалів і 300 гемів. Геми можна взяти в магазині, купити, якщо ви початківець, ну, в принципі, у вас не вийде багато заробити, хіба що ви будете багато друзів запрошувати. Якщо у вас немає такої можливості, то їх можна купити в магазині за тони і вже прокачувати свою худобу. Я раджу не купляти золоті монети, тому що їх можна за ігровий процес дуже легко заробити. Наприклад, ось це, що ви садите, на складі його все можна продати, і це воно коштує дуже великих грошей, тобто дуже багато золота. Наприклад, молоко продати. 40 тисяч золота за 400 штук. Ну, це дуже-дуже легко заробляти золото. Я так зразу перейшов до механіки гри, але саме головне, коли ви тільки зайшли, зайдіть в завдання, і дуже сильно допоможе в бусті пройти оці завдання, типу, які ви зможете пройти. Там відкрити грядку, прокачати грядку, відкрити нові грядки, купити курку, прокачати курку і так на рахунок кожної худоби. Також є партнерські завдання, де ви можете перейти і отримати геми і золото. Також є відео. У відео шукаєте свиней, також це відеоінструкції, дуже добре зроблені. До речі, хто хоче розбиратися, можливо, я щось не згадаю, можливо, щось вас ще буде цікавити, то оці відеоінструкції, вони дуже круті, дуже добре зроблені, дуже добре роз'ясняють все до дрібниць. Також за них дуже добре платять. Кількість свиней, яка у відео, тобто відповідь я публікую в себе в телеграм-каналі. Він буде в описі до відео, тож раджу підписатися, там дуже багато плюшок і дуже багато нюансів, які я розказую, і які, скоріш за все, я навіть не згадаю в цьому відео, тому що я просто за них не згадаю. Сама гра дуже цікава, дуже багато стратегій. Я розкажу тільки основи. Також тут є, якщо нажати на цю блискавку, вам за кожен рівень даються якісь бонуси. Ці бонуси можна отримати просто з лівого боку, тобто простому гравцьові. І за 2 тона і 75 сотих можна купити преміум аккаунт, і ви вже будете забирати два рази. Ось це я забрав за просто, і тоді вже другий раз забираємо. Це вже за преміум. Тобто простий гравець забере тільки 200 монет і один гем. VIP, той, хто купив VIP, забирає ще додатково зверху 650 монет і 6 гемів. Насправді, на довгострок це дуже вигідно і дуже великі виплати. Вони дуже сильно будуть допомагати вам у прокачці. Тут ще є така крута штука, як маркет.
Маркет — це взагалі топ. Тобто, наприклад, ви качнули курку до 4 рівня. З 4 рівня будь-яку худобу ви можете продати. І тут продаж іде в тонах. Тобто у вас другі гравці купують напряму вже готову, прокачану за тони. Є вже за цей час дуже багато випадків, де люди не вклали ні копійки, при цьому менше ніж за місяць вони вже качнули одну-дві курки 4 рівня. Дві курки, правда, я один раз тільки бачив, але по одній курці дуже багато народу качнуло. А це 26,9 тонна, да, мінімальна ціна. Множимо на 3, десь близько $70. Це доволі непоганий бонус, доволі непоганий заробіток. Якщо врахувати ситуацію, яка зараз в країні, то такий заробіток додатково нікому не завадить. А якщо ви ще маєте можливість і вмієте прораховувати, вмієте донатити, то вам взагалі відкриті дуже великі заробітки. Тим паче, я ж кажу, гра тільки стартанула, в неї ще дуже багато перспектив. За кожен другий рівень друга вам дається по 100 золота і одному гемові. Вроді мало, але це не одноразово. Тобто кожен друг ваш, наприклад, качнув другий рівень, вам дало 100 золота і один гем. Четвертий рівень 100 золота, один гем, шостий. І так кожен другий рівень, як він качається. Насправді це дуже гарні виплати, дуже великий буст дають. У мене виходить десь 300-400 гемів падає в день. Просто від рефералів. А 400 гемів, зараз ми подивимось. Ну ось 500 гемів — це 6,9 тонна. Це доволі непоганий бонус. Також забув сказати, коли ви купуєте преміум, ваші шанси на прокачку збільшуються. Дуже важлива штука. О, дивіться, мене ограбили. До речі, ввели нову штуку, що можна грабити топових гравців. По початку вам це не грозить, крадуть половину яєць, половину тоннів, але шанс, що ограблять, 50 на 50. Тобто вийде, не вийде. Це граблять другі гравці. Але зараз має вийти оновлення, має бути собака, яка буде захищати вас. І додатково вона ще також буде заробляти вам гроші. Ось я зараз збираю тони із яйцями. Потім потрібно погодувати. Йде відлік часу на 3 години. І все. Дивіться, на рахунок покращення, нажимаємо покращення. Тут знизу пише завжди шанс успіху. Чим менший рівень, тим легше прокачати. Із 4 на 5 рівень найважче прокачати, шанс 10%. Але не забуваємо, що ці відсотки, цей шанс, це загальний відсоток на всіх гравців, які є. Тобто ви можете із першого разу качнути. Просто потрібно, щоб хтось попередньо качнув 9 разів до вас. Да? Тобто 10-й раз буде удачний. І якщо ви на нього попадаєте, ви там з першого разу качаєте.
Коли качаю я, розкажу такий лайфхак, я донатю. Я донатю прилічну суму тонів, там 50-100 тонів. І потім купляю геми, продаю там з складу, щоб було золото, і без перестанку просто швидко починаю качати, нажимати на прокачку. І так виходить, що мою фартову прокачку ніхто не краде. І я швидко прокачуюсь і цим самим дуже непогано заробляю. Тобто, якщо навіть продати оці всі тварини, це вийдуть дуже великі гроші і набагато більше гроші, чим я вклав. Але і так воно дуже гарно дає, тобто середній окуп виходить десь місяць, півтора місяця. Якщо ви не ризикові і не хочете качати, тоді користуємось маркетом, вицеплюйте, шукайте ціни, чекайте, щоб були оптимальні. Ну, курка четвертого рівня, її можна купити за 25 тонн, тобто на 2 тони дешевше. Просто потрібно почекати, поки хтось поставить на продаж. Коли ви ставите на продаж, тоді вам ця худоба не приносить прибуток. Тому перед тим, як поставити на продаж, подумайте, чи ви справді хочете продати, чи ні. Так, тепер давайте перейдемо до того, чому я думаю, що проект буде довго працювати. Тому що проект заробляє просто на всьому. От дивіться, ви на маркеті щось продаєте, наприклад, продаєте там курку, да, за 27 тонн. Коли у вас купують, вам платять 27 тонн. Но комісія за ордер, за те, що ви продали через маркет, 10%. Тобто 2,7 тонна ви заплатите проекту. Остальні з'являться у вас на гаманці і ви їх зразу можете вивести. Виводять 2-3 рази на день кошти. Потім на самий вивід. Також, коли ви виводите, комісія 3% плюс 0,1 тонна. Це також заробляє проект, це також його страховка. Коли у вас невдала спроба прокачки, звісно, це йде в бюджет проекту. Але тут все настільки продумано, що, ну, я ж кажу, в середньому відбиватися місяць-півтора. Типу, ви везучий чи не везучий, але якщо ви активно качаєте, тобто у вас щось може довго качатися, а щось просто так раз-два і прокачали. І в середньому виходить десь місяць-півтора прокачка, ой, відбиття ваших коштів. Далі вже просто йде чистий прибуток і буде він йти аж до самого закриття проекту. До речі, в мене знайомі дивився по їхніх гаманцях. Хто не знав, це можна зробити будь-кому, будь-хто це може зробити. І казав, що в них такий запас коштів, що вони до Нового року можуть спокійно працювати, навіть якщо Не буде притоку нових гравців, не буде продажів на маркеті і не буде нових донатів. Тобто люди просто будуть заробляти і виводити. Тобто і це має вистачити аж до нового року. Так що часу ще більше ніж достатньо. Ризики, звісно, завжди є, але я думаю, то того вартує. Тим паче проект дуже крутий, ну просто дуже крутий, дуже багато народу заходить. За цей місяць, якщо я не помиляюсь, вже близько 30 тисяч людей зайшло, це менше ніж за місяць. І це не просто боти, так як зазвичай накручують проекти для кількості, це активні гравці, які грають. Я сам знаю багато адмінів, вони мені показували статистику, справді люди грають, всім цікаво, це дуже крутий проект, дуже круто продумана токеноміка. І проект заробляє, і люди заробляють. Вже дуже багато народу також вивели гроші і вже в плюсі, тобто вони вивели вже плюси свої. Багато народу вивели без вкладів свої плюси, тож не втрачайте можливість, користуйтеся, заробляйте. Давайте ще скажу на рахунок амбасадорів, коли нажимаємо «Друзі», тут є кнопка «Стати партнером». Якщо у вас є телеграм-канал, якому там більше 200 переглядів, нажміть цю кнопку, відправте своє посилання на свій телеграм-канал, і з вами зв'яжуться модератори, ви переговорите, вони вам розкажуть умови, умови доволі приємні, і також буде ще додатковий заробіток.